Fashion Dinner з Андре Таном. Унікальна подія, яку не можна пропустити. тридцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. сьома P M. Ресторан Арагві, дванадцять вісімдесят Данді Роад, Палатайн, Іллінойс, шістдесят нуль сімдесят чотири. Вперше в США легендарний український дизайнер Андре Тан презентує своє бачення модних трендів дві тисячі двадцять п'ять — дві тисячі двадцять шість. Андре Тан – кращий дизайнер України п'ять разів поспіль. Дизайнер, що занесений до книги рекордів Гіннеса. Творець концертних образів для Майкла Джексона, Бейонсі, Паріс Хілтон та найвідоміших українських зірок. Захід стане унікальною платформою для нетворкінгу, просування брендів, обміну досвідом та культурної інтеграції української спільноти в Америці. У програмі вечора червона доріжка та віп-нетворкінг, ексклюзивний майстер-клас від Андре Тана на тему «Фешн-тренди дві тисячі двадцять п'ять — дві тисячі двадцять шість», панельна дискусія, особисте спілкування з Андре Таном. Також до Андре долучаться експерти з різних ніш бізнесу в США. Оксана Кукалова, ліцензований косметолог та засновниця бренду ProEsthetician. Ілона Качуровська, сертифікований медичний трихолог, засновниця клініки «Ренесанс». Тетяна Нужник, засновниця студії святкового декору «Івент Кутюр». Тетяна Хом'як, власниця бренду «Колос». Дрес-код Garden Gala Elegance. Квітково, свіжо, стильно. Кількість місць обмежена. Бронюй зараз двісті двадцять чотири двісті дев'яносто вісім вісімдесят вісім вісімдесят дев'ять або на сайті U R C Life точка org Event Андре Тан. Fashion Dinner з Андре Таном. Побачимось на події, яка творить історію.